Зранку на лижній базі «Темп» у лісопарку зібралося понад 100 любителів активного відпочинку. У зелених стартах взяли участь люди різного віку. І старі, і молоді бігли пліч-опліч. Місце проведення змагань обрали не випадково. На цій поляні колись тренувалися туристи. Кожен зміг вибрати собі змагання до душі. Біг на 2,5, 5 або 10 кілометрів, спортивне орієнтування пішки або на велосипедах. Рекордів тут не ставили. Організатори кажуть, що головною метою була пропаганда зеленого руху та здорового способу життя.
Мы с детства тут всегда гуляли, и для меня этот лес дорог.
Кенієць Даніель також брав участь у змаганнях з бігу. Студент медичного університету прийшов до лісопарку, тому що любить спорт, але ідея змагань йому не байдужа.
Это как демонстрация, которой люди любят такие лесопарки.
Ці змагання неофіційні, тому проходили без п'єдесталу, медалей та кубків, але нагороди все ж таки були. Кожен з тих, хто прийшов на фініш першим, міг забрати з собою один з експонатів фотовиставки. Галерею робіт на тему лісопарку влаштували просто на паркані, яким огорожена частина лісу. Наталія Раскопа, Харківські новини.